Слава Україні! Всім привіт! Так, сьогодні буде трошки роботи по плугу. Хочу показати, щоб зразу, як то кажуть, враховували ці всі нюанси при виготовленні плуга. Ну, плуг, можна казати, це все і саморобний. Тут це він колись був Заря 220 заводський. Все повністю я в ньому переробив. Тут тільки взято ось цей трикутник, оця труба і оцей профіль, і то він переварений тут весь. Полиці Боме 2,25, лемеші з 3,35 ПЛН врізані. Так, саморобні передплужники. Що тут будемо допрацьовувати? Передплужники хочу чуть допрацювати, так як в мене в цьому стойка слаба. Його вигинає, ось бачите, вже його загнуло ось отак. Ну і так ось він гуляє. Так, ось це з культиватора, з мотокультиватора сошник взяти, він слабий. Тут у мене зварене з дві шини. Тут нормально зроблено. Цього не гне і кріплення тут хороше. От. Так, і слідуще хочу збільшити отут відстань між передплужником і основним відвалом. Так як виходить, що у нас, коли просто стерню орати, нормально, а коли вже стерню з соломою, ну, допустим, там ось я орав себе придисковану солому і от таке інше, починає забивати. Ось іменно тут підгачує. Десь кусок соломи, зараз у нас мокро, сиро, його не може сюди скинути, його закручує і зразу сюди хоп, і все, ногою потрібно вибивати. Хочу збільшити тут цю відстань. От. Тут зараз у мене 12 сантиметрів. Хочу ось тут можна здвинути, ось зрізати кріплення, приварити по цьому на 4 сантиметри збільшу. Тут аж ось по цей край буде 16 сантиметрів. От, і так же само тут переставляємося за цю трубу. Також буде 16 сантиметрів, так як то 40 на 40, але ззаду вже буду ставити, ось знайшов стойку таку від передплужника. От якогось там плуга, не знаю. По-моєму, це не з ПЛН, а із плуга зараз з одеського 1,35, начебто.
От, тут ось таке кріплення, тому що в ПЛН там друге кріплення, і стойка, по-моєму, ще товща йде. От. Ось там одній людині допоміг. Ось такий він мені підгончик зробив. Хочу цю стойку вмудрити ось сюди на раму. І колесо чуть-чуть потрібно буде змістити, так як тут також буває солома вскакує і підзабиває ось цей проміжок. Або сюди забило, або як крунуло, то сюди вхватило і під стойку. От. А так взагалі, у звичайну стерню, де прибрана солома, він просто ідеально оре. Ну, не вийшло зняти, так як дощі постійно, щось було не до зйомок, уже хотілося його в ідеальному варіанті, цей плуг, показати. Ну так, передплужники, звісно, це штука класна. Так, допрацюємо, покажемо. Ось такий вийшов плуг. <clears throat> Вибачаюся за голос, трошки заболів. От, схватило щось горло. Трохи температура, жінка свариться. Іди в хату, хорош уже тут кліпати. Ось так. Так що не вийде сьогодні провірити. Та й у нас півтора дня йшов дощ, оце тільки закінчився недавно. То зараз у город з плугом особо не влізеш. Десь всього 1,5 години, як перестав іти дощ. Так, ось тут я поставив швеллер. <clears throat> Такий ось, получається, 80 на 40 відніс колесо і чуть вперед змістив. Раніше в мене ось десь в цьому районі колесо стояло між корпусами. Поставив напроти першого корпуса колесо. І тут менш забиватиме. І плюс передивився відео дядя Валера, ось такий тут земляк мій є. Викидав, як брати оруть донфенгами. В їх що в одного, що в другого колесо стоїть напроти першого корпуса, я замітив. Плуги класно оруть. От також і передплужники є. Тут поличка, виходить, у нас ця заводська, якась така вона маленька, але у батька в МТЗ, що саме цікаво, такі самі маленькі стоять полички. Якщо не сподобається, поставлю ось тоді цю з мотоблочного корпуса. Ось тут також така з мотоблочного корпуса врізана стоїть. Ось так кріплення тут вийшло. Стойку чуть укоротив, але угол постарався зберегти. Ось. Вона так іде кручена. То я так і виставив, як він і був. Цей корпус. Ну, <clears throat> заміряв це все діло і виставив, зварив ось в цьому місці.
Варив, зачистив. Думаю, не повинно тут його відломати. А ні, то відломить, то ще раз проваримо. Ось такий вийшов плуг. Так, відстань тут у мене вийшло зараз 16 сантиметрів. Вже, думаю, не буде забивати. От, а тут навіть більше вийшло. Зараз візьму рулетку, поміряю. Ну, тут навіть 25 сантиметрів, грубо говоря. От, саме ближче це ось тут відстань 17 сантиметрів. Так що, думаю, забивати не буде. Ось так. Так що трактор стоїть, чекає погоди, коли <laughs> тракторист виздоровіє. І будемо випробувати. Думав, у цьому відео заодно там мені підградки потрібно виорати. Ну, вже не вийде. Дощ, плюс захворів, вже будемо через пару днів пробувати орати. Так, всім миру, всім до побачення.